Я був в тебе вдома. Ну що, вечір в хату, то товариство, е, не знаю, це вечором ви будете дивитися чи ні. В мене зараз вечір. Я вирішив трішки перекусити. І хто я такий, щоб я не показав, що саме я буду перекушувати. Питання number one, чи були ви в космосі? Ні? Ну, не біда, оскільки в нас сьогодні розпаковочка, розпаковочка сухпайка від компанії Razom. Ви сто процентів знаєте, що, що це за компанія, як вона допомагає е, на фронті. І от в мене попався, е, як попався, я давно вже його маю, просто ніяк не було можливості і потреби, в принципі, його відкривати. Космічний харч від них. Такий от сухпайочок в такому от пакеті є у мене на руках. З вами ми його розпакуємо, щось скуштуємо, подивимося, що там є. Ну і смачного мені, а вам гарного перегляду. Поїхали! Значить, перед початком е, розпаковочки, дякую вам за коментарі до попереднього відео. Ви мені сказали, що відблискую в окулярах. Е, екран монітору, надіюсь, зараз такої проблеми немає. І вам зручно мене дивитись. Також ви е, зауваження мені ставили і рекомендації на рахунок звуку, звуки музики. Зараз в мене тут є ді джей ай мікрофон, знімаємо на Osmo Pocket, Pocket мій новий. Е, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи зображення, а також е, звук і взагалі е, картинка покращилась. Все, дякую вам. Не забудьте також підписатися, якщо ви не підписані, поставити палець вверх і поділитися цим відео, оскільки український контент має квітнути. І кожне, кожний перегляд, кожний рух, кожна реакція на, на відео просуває це відео, дозволяє його монетизовувати, а всю монетизацію я перевожу на свій підрозділ. Добре, ми відійшли від теми. Всім дякую, хто є зі мною. У нас, до речі, вже більше тридцяти тисяч, тридцять одна тисяча з чимось підписників. Щиро вам вдячний за, за таку підтримку, щиро вдячний, що ви є зі мною цей весь час. Що ж, погнали. Погнали розпаковувати сухпайочок. Значить, упакування. Шарудить, воно прикольне, воно е, цупке. Цей сухпай у мене вже, мабуть, десь рік часу, можливо, більше я його маю. І я з ним переїжджав, переміщався, він був в різних місцях лежав. І, як ви бачите, досить класно і круто зберіг свою, свою упакування. Так, відкриваємо. Що тут є? А, тут є така штука, ножа мені не потрібно, нікого сьогодні різати не будемо. Є у нас Ммм, як запахло класно. Значить, от, сухпайочок відкрили. Тут є зіп історія, е, яку потім можна буде, якщо не все з'їв, закрити назад. Можна ж? Можна. Чи не можна? Наче має бути можна, але у мене поки що це не вдається. А, все закривається. Тобто, в принципі, щось взяли, щось використали е, і потім закрили. Давайте дивитися, що є усередині. Значить, по, по запису, що пише тут не для продажу. Е, виробник місто Львів, Старознесенська. Е, можливо, це не потрібно давати, говорити. Ну, не знаю. Значить, склад. Нут з грибами, гречка з грибами, рис з овочами, згущене молоко, е, бублики, значить, енергетичний мікс горіхів та сухофруктів. Це я обожнюю, якщо в сухпайку така історія є, це дуже, дуже і дуже прекрасно. Е, безполуменнові, що, а, розігрівач, чотири нагрівні елементи, жуйка, блістер, батончик енергетичний. Зберігати в сухому та чистому приміщенні при температурі не вище двадцяти п'яти градусів і відносній вологості не більше сімдесяти п'яти відсотків. Чи зб... <laughs> Чи притримався тих умов? Ну, мабуть, так. Ну, або ні. Не знаю, будемо пробувати все одно. Отже, от в таких от пакетиках все решта у нас появляється. Дуже класно. Значить, це в нас що? Це в нас сушки. Значить, ще одна пачечка сушечок. Прикольно, з чайочком. Зайде на ура, як то кажуть, як тьоща під лід. Енергетичний мікс грибів напакували плотнесенько. Перепрошую. Батончик фінік кокос. Розігрівайка. В попередніх відео я вже показував, як вона працює, тому цей момент ми будемо опускати. Або якщо ні, пишіть в коментарях, чи показати ще раз. Я обов'язково це зроблю. Якщо не тут, то в інстаграмі або у себе в тіктоці. Посилання на які я теж залишив в описі. Що у нас рис з овочами? Отакі от в томатному соусі. Прикольно, прикольно, мені подобається. Що тут у нас? Це у нас що? Згущене молоко. Далі у нас іде що? Каша гречина з грибами у вершковому соусі. Е, нут з грибами у вершковому соусі. Що таке нут, я не знаю, але оцю страву якраз ми і спробуємо з вами зараз. Далі ще каша. Досить, я так скажу, багато всяких різних приколясів. Е, день, день на цьому можна спокійно протриматися. Рис з овочами ще один.
Е, що це у нас ще? Ще згущик, ще згущик. Згущик — це тема, це, е, це солодке. Солодке — це дуже прикольно, бо, скільки я говорю вже в цьому ЗСУшному українському сухпайку, є така проблема трошки, що там не вистачає солодкого. Він сам класний цієї нової генерації, він смачний, в нього багато м'яса і смачні страви, але, на жаль, на жаль, там не передбачено чомусь е- солодкого. Якась би шоколадочка було би класно. Там потрапляється мед, вроді джем, ну його дуже мало, його це, це отакий один стік. Тому тут за це в тому сухпайку багато є згущика, плюс батончик. Це дуже круто. Солодкого завжди бракує. І жуйки. Жуйки, нічого собі, ціла пачка. Ціла пачка у нас діролу. Клас. Мені нравиться. Без цукру. Дуже добре. Так, ну що, це все. Все, що було в пакеті, все я відкрив. Давайте будемо тепер, що? Частуватися. Е, що я побачив одразу? Можливо, я ще не побачив. Ні, побачив все-таки. Одразу, що тут немає <clears throat> жодного прибору, ложки, вилки е, і так далі. Тому що? Ну, тут, звісно, мінус. Можливо, якусь ложечку одноразово закинути. Зараз я схожу за ложкою, ви не перемикайтесь, три секундочки, і я до вас повернусь. У вас було три секундочки, чи одна секундочка навіть. У мене трошки більше. Ложку я знайшов. Зараз будемо. Щас, не щас, а зараз ми будемо е, тестувати ці Delicious. Розігрівати я не буду. Розігрівали ми в попередньому відео, подивилися, як працює розігрівайка. Е, мені більш цікаво куштувати сухпайки в такому вигляді, сухому, е, не розігрітому, в холодному вигляді, оскільки не завжди є можливість і час е, на позиціях в зоні бойових дій це робити. Тому сухпай, як на мене, має бути в кращих умовах, ти можеш його розігріти, і це дуже добре. В гірших умовах ти маєш його їсти отакий прям вскрив і з'їв. Ready to eat пише. Нічого з ним робити, значить, не потрібно. Значить, що я тут бачу? Що бачите ви? І випало, ну нічого. Не знаю, бачите, видно вам, не видно? От такому. Така у нас кашка. То не кашка, а нут. Потім подивлюсь, що таке нут. Також пише, що G M O free. Це прекрасно. Ммм.
Бляха, це смачно. Або я голодний. Ні, це смачно. І я голодний. Але швидше смачно. Або я голодний. Друзі військові, чи попадалися вам такі сухпайки, чи колись ви їх харчували? І як вам? Цікава ваша теж думка. Бо, можливо, дійсно я надто голодний, щоб зараз правильно оцінити е, смакові якості. Мені дуже подобається. Також є в мене запитання. Єдине, що я побачив тут, е, всі страви, які не мають тваринного інгредієнту, тобто немає жодного м'яса. Це, мабуть, або в мене попався вегетаріанський, хоч там не вказано такого. Або просто вони не готують, і лише такі, в такому варіанті є ці сухпайки. Також напишіть про це, хто стикався, хто зустрічався з сухпайків, сухпайками від Razom, цими, як, як я вже казав, космічний харч. Ну що ж, давайте вскриємо гречку з грибами в вершковому соусі. Так, зараз я її клупну. Отакого. Оп-оп-оп-оп-оп. Бачите? Так воно виглядає. Хорош. Мені дуже подобається. Незважаючи, вибачайте, що я жую. Незважаючи на те, що е, я м'ясоїд, м'ясо мені дуже треба, я думаю, що сміло таким сухпайком я міг би декілька днів харчуватися. Ну, і що ж ми відкриємо? Ми відкриємо, також глянемо на бублики. Бублик вітання. Так, не вийшло мені відкрити так, як воно має відкритися. Відкриємо так, як ми вміємо. Я думаю, що це проблема в упаковці, це проблема швидше в мені. БМ. Звичний, класний, прикольний, вкусний бублик.
Бімба. Оце клас. Ммм. Де мій чайочок? Ваше здоров'я, друзі. Ну що ж, ось така от коротка розпаковка. Розпаковка сухпайка від, е, від Razom. Розпаковка сухпайка від Razom е, з стравами, які в ньому є, ви ознайомились. Я біжу їх доїдати, бо насправді дійсно дуже голодний. Космічний харч, сухпай від Razom. Рекомендую. Це дуже смачно. Все, побачимось. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Люблю вас і до нових зустрічей. Слава Україні!
Нехай лани широкополі дарують лють на полі бою. І нехай Дніпро та кручі в бою направлять наші душі.